Вітаю, колеги. Дуже приємно тут знаходитись і дякую організаторам. Тут така концентрація людей, зацікавлених в освіті. Тож дуже приємно спостерігати, що ринок освітніх послуг в Україні дедалі удосконалюється і, незважаючи на те, що це створює конкурентну атмосферу, але це всіх нас робить сильнішими. Тож сьогодні я хочу говорити з вами на тему IT-освіта по-американськи, як ми вже сказали, на прикладі American University Kyiv. Власне, мене вже представили, тож, займаючись розвитком наших навчальних програм в American University Kyiv, як бакалаврських, так і магістерських в сфері інженерії програмного забезпечення, в сфері Data Science, в сфері IT, я хочу сьогодні говорити про наш досвід. Я захистив дисертацію в комп'ютерних науках, але так само я залучений в індустрію, є технічним директором сервісної компанії EMPAT і поєдную науку, викладання, індустрію і такий індустріальний симбіоз ми намагаємося робити і з точки зору освітніх послуг. Ми всі розуміємо, наскільки освіта важлива для IT. IT – це наукоємна галузь, і для того, щоб войти в IT, да, треба здобути освіту, чи то формально, чи то неформально. Але з точки зору вищої освіти, якщо ми проаналізуємо, і це статистика, власне, IT-асоціації, що чим більш лідівська позиція, тим більше в такій ролі виконують люди, саме які мають вищу освіту в IT. Тобто є кореляція між розвитком кар'єри і тим, чи здобула така людина, такий професіонал відповідну освіту. Тож це підкреслює зайвим разом, наскільки важлива правильна, хороша, потужна вища освіта в IT. В чому унікальність American University Kyiv, що ми пропонуємо? Тож, перш за все, це американський навчальний досвід.
Ми будуємо американські традиції освіти, от, і робимо це не тільки на основі навчального контенту, який ми активно застосовуємо, але також на місці це і викладачі, це і безпосередньо і американці у нас, які залучені і в студентське життя, і, власне, в навчальний процес, і професори, які мають міжнародний досвід або долучалися, або долучені до міжнародних освітніх також інституцій. Тож все це сконцентровано тут, і наші студенти, я радію за них, от, спостерігаючи той досвід, який вони здобувають, це досвід перебування в такій екосистемі навчальній, яка будується за американським зразком. Ми в партнерстві знаходимося з Arizona State University, тож ми маємо доступ до їхніх навчальних програм як на рівні спеціальностей, от, тому що Arizona State University – це дуже інновативний університет, і вони також дуже бурхливо розробляють різні програми, реагуючи на ринок свій в Америці і, власне, глобальний. От ми маємо доступ до всіх цих навчальних програм, але так само не тільки на глобальному, такому helicopter view, але також вплоть до безпосередніх модулів навчальних курсів. От у нас є можливість це інтегрувати в наші навчальні плани. Тож ми пропонуємо подвійні дипломи з Arizona State University, і все викладання у нас відбувається англійською мовою. Ми готуємо студентів до кар'єри в IT, до стрімкої кар'єри за рахунок того, що ми надаємо прикладні знання, от, за рахунок того, що маємо глобальну програму стажування. От, це наш дуже потужний акцент, який ми здійснюємо в наших навчальних програмах. От, робимо наші програми актуальними, освітніми, коригуємо, адаптуємо їх до нашого ринку, до наших <clears throat> освітніх викликів і до глобальних освітніх викликів. Тож, в тому числі залучаємо практиків з індустрії. <clears throat> IUK забезпечує безперервний навчальний процес, виклик, той час, в якому ми наразі знаходимось, і вже сьогодні про це говорили, яким чином забезпечити безперервний освітній процес. За рахунок того, що ми маємо хороше технічне оснащення наших аудиторій, маємо кампус. От, і це, чесно кажучи, велике щастя. Я як в амплуа викладача скажу, що зустрічати студентів на кампусі, навчатись з ними, забезпечувати офлайн процес всім, хто готовий, хто має змогу долучатися, це просто фантастичний experience. Я вже коли ковідні часи, а потім повномасштабне вторгнення, вже думав, чи прийдуть ті часи, коли зі студентами можна працювати офлайн. Тож у нас є кампус, він оснащений. Але окрім того, ми розуміємо відключення, ми розуміємо тривоги. За рахунок технічного оснащення ми можемо проводити в гібридному режимі, тобто є студенти, які долучаються, приєднуються в Zoom і знаходяться в аудиторії, там всі мікрофони, технічні засоби, мікшери, для того, щоб камери, для того, щоб цей процес був безперервним. І навіть якщо там орешник, то ми все одно можемо продовжувати навчання, переключившись, можливо, в онлайн, але на наступний день зустрівшися все-таки офлайн. Тож, в тому числі ми маємо потужну, чудову LMS-систему, яку використовують провідні університети світу, американські університети, LMS Canvas, яка дуже функціональна, має велику кількість різних інструментів. Це дуже сильно допомагає. Всі наші курси забезпечені цим електронним методичним забезпеченням, все дублюється в цифровому вигляді. Тож це дуже допомагає підтримувати безперервне навчання, безперервний режим навчання. І також бібліотечні ресурси, вони дуже потужні, той же доступ до O'Reilly наші студенти мають, доступ до інших, до наукових, до навчальних ресурсів глобальних, цифрових, це також у нас все присутнє. Я представляю EPAM School of Digital Technologies, тобто наш факультет цифрових технологій в American University Kyiv. Я хочу представити наші навчальні програми. Отже, Software Engineering and AI. Це оновлена наша програма з інженерії програмного забезпечення, 121 спеціальність у нас по українському законодавству. Ми оновили її, реагуючи на тенденції, на те, наскільки сильно AI впливає на всі сфери професійної діяльності, зокрема на розробку програмного забезпечення і, зокрема, на розробку систем, які діють на основі штучного інтелекту. Тож наша програма орієнтована на це, вона оновлена, ми запустили її і маємо сьогодні когорту студентів, які навчаються на цій програмі. Звісно, вона покриває всі необхідні ключові напрямки сучасної розробки від фронтенда, від основ UI UX і до бекенда, роботи з базами даних, cloud, інфраструктури і елементи DevOps. І, звісно, це акцент на штучний інтелект, як будувати системи на базі штучного інтелекту, як залучати штучний інтелект в розробці. Ця програма – це програма подвійного диплому, тож можливість отримати бакалаврський диплом в American University Kyiv і плюс один рік, і це прискорений магістерський диплом разом з Arizona State University. Тож кар'єрні можливості, звісно, це інженер-програміст дуже різних напрямків з можливістю подальшого зростання. Ми спеціально так будували програму, щоб, розвиваючи софт-скіли і хард-скіли в фулстековому такому стилі, людина могла зростати до тімлід позицій і, зрештою, до топ-менеджерських позицій або технічних позицій в IT-компаніях або в продуктах. Приклад нашого практично орієнтованого навчання. Senior Software Engineer в Google Віктор Турський на наших парах, в даному випадку з магістрами Software Engineering. Ми розмовляємо про архітектурні аспекти, даємо інсайти студентам, і це і є той елемент практично орієнтованого навчання і залучення індустрії в наші програми. Ще один приклад, коли Кевін Гедеке, автор і CEO кількох стартапів, зокрема AI-driven стартапа, який активно залучає штучний інтелект для підготовки, зокрема, презентації, але тут технічна була розмова про те, яким чином великі мовні моделі, яким чином RAG патерни впливають на архітектуру програмного забезпечення, яким чином забезпечити оптимізацію костів і так далі. Це також інсайт, це також індустрія, це частина того, як у нас відбувається навчання в університеті. Програма Data Science and AI, ще один напрямок, ще одна програма, яку пропонує наша школа. В даному випадку вже робота з даними, робота з Big Data, аналітика даних, видобування даних. І, звісно, що ця програма також забезпечує навички і програмування, дає математичні основи роботи з даними і, скажімо, забезпечує можливості подальше застосування machine learning алгоритмів на даних і так далі. Це програма 4+1. Ми оновлюємо цю програму також. Це ще одна програма, яку ми оновлюємо в результаті реакції, скажімо, на ринок і на розвиток IT-індустрії. Тобто це мікс нашого академічного досвіду, мікс програми Arizona State University, мікс індустріального впливу, тому що ми разом зокрема, з EPAM, разом з індустрією формуємо ці програми. От, тож пропонуємо ось такий унікальний продукт, в тому числі на український освітній ринок. 4+1, магістерський диплом Arizona State University після бакалаврського диплому в AUK. Ще одна чудова програма, яку ми з радістю анонсуємо в цьому році, це буде перший набір. Ми формуємо наразі і, можна сказати, випрацювали програму, яка називається Digital Design and AI. Це програма, яка орієнтована на UI, UX Design. Це безпосередня, скажімо, дизайнерська програма в галузі Software Engineering. От, тобто ми входимо, скажімо, це така більш артова, звісно, програма, але ми її, ну, скажімо, ми її відкриваємо не в межах артового напрямку, виключно дизайн, де є певна така дилема в нашій освітній системі, коли дизайнери проходять цей шлях, коли із них роблять художників, перш за все, потім вони вчаться бути дизайнерами. В даному випадку ми працюємо на стику software engineering і ось цих артових речей, дизайн речей, але це програма, яка відразу готує дизайнерів. І, власне, ми готуємо цю програму в спільності на основі тих програм, які пропонує Arizona State University, це College of Integrative Sciences and Arts, Ira Faltin School of Engineering і Herber Institute of Design в Arizona State University, маючи доступ і Спираючись на потужні також традиції дизайну, які має американська школа, ми формуємо цю програму з урахуванням цього і також спілкуючись з network ом, з індустрією дизайну, з відділами UI UX в EPAM. От, ми формуємо такий мікс, скажімо так, необхідних навичок, які знадобляться UI UX дизайнеру, але трошки з більш широким поглядом, як на software engineering, так і на інші напрямки роботи в дизайні. Також я хочу сьогодні підкреслити і дуже заакцентувати увагу саме на IUK Global Internship Program. Це програма стажувань, і це одна із тих ключових компонент успішності наших освітніх програм. Це те, що ми інтегруємо наших студентів в індустрію якомога швидше, даємо їм можливість поповнити своє CV, своє портфоліо, здобути вже досвід, глобальний, причому досвід для того, щоб вони були повністю готові, скажімо, вриватися в індустрію, скажімо так, не тільки як тільки отримавши диплом, а вже раніше. Тож це глобальна програма стажувань у 2024 році. Ми змогли залучити 20 наших студентів в 9 глобальних компаній США, Великобританії. Так, були і онлайн, були і також і офлайн. Чим ми особливо пишаємося. Звісно, ви бачите цих щасливих дівчат, які щойно почули confirmation, підтвердження їхньої участі в програмі стажування. Зрозуміло, чому тільки дівчата, тому що це було офлайн стажування за кордоном. От, хлопці, на жаль, більше мусять орієнтуватися на онлайн experience. От, але ці кейси є, і це наш, скажімо, фішка і те, що робить наших студентів успішними, зрештою. І один із відгуків, скажімо, там представника американської компанії, в якій проходили наші студенти на стажування, я хочу, щоб ви послухали.
Hello, I'm Michael Kennedy, CEO of Doka USA. At Doka, we're proud to be a global leader in construction formwork and scaffolding, with a commitment to innovation and excellence in everything we do. Recently, we had the pleasure of partnering with the American University of Kyiv to host a group of 4 interns from their campus in Ukraine. The students spent their summer working at our New Jersey National Support Office in human resources, IT, procurement, finance, and market research. We were completely impressed by the level of talent, their work ethic, motivation, and professionalism from each of these students. They didn't just complete tasks, they took initiative, asked insightful questions, and contributed valuable ideas that had a real impact on our business.
Their dedication and fresh perspectives reminded us of the importance of investing in the next generation of professionals. It was clear that our Ukraine interns are well prepared for the demands of the modern workplace. We look forward to continuing this partnership and would absolutely encourage others to consider opening their doors to these bright and talented young professionals.
Тож, як ви почули, наші студенти, українці, власне, це, мабуть, наш підхід, наша риса, зокрема, ті люди, які готові активно працювати над своєю кар'єрою, вони дуже проактивні, вони ініціативні, і наші стейкхолдери, які надавали ці платні, до речі, стажування, вони дуже задоволені якістю наших інтернів, які проходили ці стажування у них в компаніях. Отже, ця програма корпоративних партнерств, вона передбачає розробку спільних навчальних програм, передбачає стажування і передбачає організацію особливих подій для студентів. Ви бачите глобальні компанії, з якими ми співпрацюємо: Logistics, Rand, KKR, JP Morgan, Blackstone, Stone, 7-Eleven. І, власне, ми розширюємо цей список, в тому числі і залучаємо українські компанії, тож ми запрошуємо всіх, хто хоче отримати чудових, класних студентів як потенційних працівників, долучатися до програми платних стажувань. Будемо розвивати цей напрямок. Отже, це сюди входить в цю програму, скажімо, глобального партнерства, це спонсорство наших студентів в організації навчання для них, бо навчання коштує. Це організація стажувань, це, власне, вплив на освіту і брендінг, зокрема. Я би хотів згадати, просто навести деякі приклади того, як ця програма працює. Отже, одна із ланок цієї програми – це спонсорування студентів. І, зокрема, генерал Петреус, колишній директор ЦРУ, оплатив чотирирічну освіту бакалавра в 32 тисячі доларів для студента UK Арсена Сніцара, чий батько поклав життя за Україну. І для нас честь навчати такого студента. Для мене честь, зокрема, працювати з цим талановитим хлопцем в межах наших IT-програм. AI House виступив спонсором стипендії для Злати Бідарєвої, яка є багаторазовою переможцею олімпіад з математики, лінгвістики, володіє 6 мовами. І її родина також не змогла би оплатити це навчання, але і сьогодні батько її служить ЗСУ, але вона є студентом завдяки ось цій програмі корпоративного партнерства. Наші ветерани мають, скажімо, ми маємо програму майже повного покриття.
навчання магістерського для наших ветеранів, і вони також навчаються в American University Kyiv. Знову ж таки, приклади із цих стажувань. Ви бачите наші студенти в Пентагоні з нашим президентом Деном Райзом. І, власне, це продовження тієї історії, фото якої ми бачили раніше, і це їх участь в стажуванні в глобальних компаніях. Особливим таким класним кейсом є стажування в Британії наших чотирьох студентів, які отримали досвід в JP Morgan. І одна із студенток, як ви бачите, Ірма Мінчук, зробила значний внесок у найбільшу угоду з фінансового фонду в UK та отримала визнання від голови JP Morgan. Оце якість наших людей, це якість, яку українці здатні відігравати на глобальному ринку, і, зокрема, це якість наших студентів. І, знову ж таки, наші молоді студенти мали можливість також проходити онлайн-стажування в IT, в даному випадку в польських компаніях. Ще одним кейс-стаді в співпраці нас, як освітньої установи, з бізнесом є, скажімо, варіанти нашої роботи з великими компаніями. І особливим таким цікавим кейсом є запуск магістратури в Дніпрі, коли в співпраці з Inspira бізнес-клубом, також з іншими бізнес-ком'юніті Дніпра, ми сформували особливу пропозицію для жителів, саме для громадян, будемо так казати, Дніпра, зробити доступнішою для них американську освіту, тобто доторкнутися, так би мовити, ближче до них бути, коли і наші викладачі долучаються, приїжджають і викладають, і американці в тому числі. От, ідея в тому, щоб люди розвивали свій регіон потужним чином, і американська освіта була там присутня. Тож це також унікальний такий кейс, коли ми розвиваємо таку корпоративну співпрацю, і великі компанії, такі як Comfy, Ева і так далі, спонсорують студентів, які навіть не є їх працівниками, але це такий, знаєте, також далекоглядний підхід і вплив на суспільство в тому числі. Отже, підсумовуючи, скажу, що я вірю, що саме тут така аудиторія, яка вірить, що освіта має бути індустріально орієнтованою. В нашому випадку ми пропонуємо американський стандарт освіти, який є індустріально орієнтованим, де ми залучаємо індустрію якомога більше, і саме така освіта дає свободу нашим студентам по будові їх кар'єри, і вірю, що це здійснює також позитивний вплив на всю освітню галузь і на Україну, зокрема. Дякую за увагу, і зараз у нас все ще є час, я буду радий відповісти на запитання.
Доброго дня, дякую за чудову презентацію. Розкажіть, будь ласка, чи поділіться викликами, з якими стикнувся американський університет, чи навіть помилки, які ви зробили, тому що ви достатньо молода організація, проте яка позиціонує себе достатньо конкурентною, якщо говорити про УКУ, про інші заклади. Тому розкажіть, буде дуже цікаво, що може бути і таким прикладом для інших схожих організацій, які схочуть запуститися на українському ринку, особливо в такий складний період часу, як зараз. Дякую.
Дякую. Так, дійсно, ми конкурентно позиціонуємо себе і наразі вже є тому плоди. Ми в топ-4 по НМТ. Для, скажімо, наших вишів, і, зокрема, в IT-напрямку. Тож ми цьому раді, і це відчувається по студентам, з якими я працюю, зокрема, на своїх парах. Які виклики? Знаєте, був приголомшливий виклик відкритися за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Це було, ну, виклик це не назвати. Да? Ми стояли перед вибором, що робити, але ми не відмовилися і вирішили запускатись. Ми запустилися восени, відповідно, 22-го року. На той момент у нас ще кампус перебував на етапі ремонту, і взагалі було досить важко все. І ми запустилися в повному онлайн режимі, і це, звісно, великий виклик. Знаєте, скажімо, онлайн-освіта і взагалі вища освіта онлайн – це така окрема розмова, і вся ця ковідна історія, вона дуже багато чого породила. Але це був потужний виклик, а потім була дуже важка зима, були відключення. Я пам'ятаю, як я шукав, скажімо, місце, де є електрика, і студенти шукали, і ми зустрічалися в онлайн. Це був один великий виклик. Але це був, незважаючи на це все, ну, всі були в запалі, в адреналіні із-за тих обставин, в яких ми знаходились. І треба сказати, що це був успішний intake, набір студентів, магістри щасливі, випустилися. І, власне, ну, як реакція, я не назву це помилкою, але, звісно, коли на наступний рік у нас вже відкрився кампус, це просто, ну, скажімо, абсолютно інша історія. Тобто можливість долучатися до офлайн навчання, хоча я підкреслюю, що гібридне навчання ми забезпечуємо, і в мене є студенти, які підключаються онлайн, знаходяться, можливо, не в Україні або в інших містах, це все одно працює. От, але це от такий дуже показовий виклик, мабуть, ось в цьому плані, я би сказав. В цілому, звісно, що бути стартапом, запускатися, ну, це виклики буквально в усіх сферах діяльності, операційної діяльності університету, тож тут, мабуть, можна дуже багато перелічувати, але команда потужна, команда дуже злагоджена, тож, мабуть, скажу, що так, важлива віра інвесторів, так, важлива віра команди в те, що робиться. От, і ну, за рахунок синергії, власне, можна подолати ті виклики. Дякую.
Дякую, Сергію. Ми маємо ще запитання онлайн. Чи є ще в студії питання? Добро, поки в студії питань нема. Питання онлайн. Сергію, як American University Kyiv підтримує випускників університету в пошуках першої своєї роботи?
Чудове питання. По-перше, відповів на його першу частину, як AUK підтримує випускників. Я просто підкреслю, що ми також формуємо таку спільноту випускників і залучаємо їх і до діяльності, скажімо, спільної якихось ініціатив. Але говорячи про першу роботу, треба сказати, що наші випускники, ну наразі, бо бакалаврська програма – це 4 роки, ще 4 роки не пройшло з початку, магістри вже випустилися. Але магістри, який рівень наших магістрів? Магістри – це професіонали, які працюють, які прийшли пробустити себе. От. І вони вже працевлаштовані, і для них ця освіта є просто додатковим якимось пушем в їх подальшому розвитку їхньої кар'єри. От, тому фактично у нас немає потреби їх працевлаштовувати, тому що вони і так працюють. Це питання класне, мабуть, до бакалаврів, які будуть випускатися наступного року. От, і наразі це програми стажувань і можливість їм напрацьовувати своє портфоліо, своє CV вже сьогодні, формуючи в тому числі ось подібні поїздки, участь в глобальних компаніях. Це вже студент іншого рівня, це вже людина, яка побула інтерном в глобальних компаніях, у неї вже є досвід, вона прекрасно володіє англійською, ну, здібна працювати в міжнародній атмосфері. Таким студентам буде, звісно, працевлаштовуватись легше, і ми працюємо над тим, щоб у них був саме такий індустріальний дотик, якби, і це буде впливати. Але наразі по магістрам ось так, вони працевлаштовані.
Дякую.
Так, є, дякую. Володимир Швець, компанія StudPoint. Хотів би уточнити, як ви мотивуєте студентів паралельно навчанню стажуватися і чи мотивуєте? Тобто, як ви спонукаєте до того, щоб студент уже під час навчання себе хотів працевлаштувати, можливо, самостійно, навіть без вашої участі?
Ми позиціонуємо стажування в більшій мірі, якщо казати про часовий період, більше на літо, щоб це були літні стажування. От, ми не рекомендуємо повністю просто йти full-time під час навчання, бо тоді все пропуститься і тут втрачається сенс. Я знаю, що так відбувається в наших університетах, мабуть, в тому є певний резон, але якщо говорити про працевлаштування, то ми радимо нашим бакалаврам все-таки мати part-time, якщо вони вже хочуть працювати, вимушені, і не залучатись на full-time, бо тоді втрачається сенс якби всієї цієї освіти. Але стажування влітку – це абсолютно реальна історія. От, у них є можливість, є проміжок часу, коли вони можуть, і саме ось ці стажування, це були літні стажування. Сьогодні ці студенти продовжують своє навчання, тобто вони не відриваються фактично від навчального процесу. Разом з тим є студенти, які працюють на part-time сьогодні, є вже інженером-розробником в компанії, і вдалося, скажімо, випрацювати цей підхід part-time, і це реалістично, можна суміщати, якщо студент, скажімо, ну, вміє працювати, достатньо вкладати, так відбувається. Але, ну, нам не потрібно їх мотивувати, вони хочуть. Вони хочуть цих стажувань, вони хочуть платних стажувань, я вам скажу більше, і я думаю, вони заслуговують на те. І це відбувається без впливу фактично на якість навчального процесу.